Обстрілюють росіяни Херсон. Напередодні теж з артилерії вдарили по транспортному підприємству. Загинув один поліцейський, ще один отримав важкі поранення. Також постраждало двоє цивільних. Як минула ніч у місті? Детальніше про оперативну ситуацію в Херсоні та області поговоримо з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Пане Олександре, от, власне, ворог щодня по кілька разів обстрілює Херсон. Розкажіть, як почалася ця доба в обласному центрі і в регіоні загалом?
Продовжують обстрілювати росіяни правобережжя. На жаль, сьогодні вночі нам, слава Богу, був час поспати, чого не можна сказати про минулу добу, коли росіяни майже цілу ніч гатили, були взриви. Сьогодні також були, але не такі критичні. Вчора дійсно було таке пекло, і почали вони саме там о 12-й ночі і обстрілювали, не прекращаючи, майже до 10-ї, коли саме от загинули, як ви сказали, загинув один поліцейський, який вже загинув, на жаль, в лікарні, його співробітник ще один травмований, зараз знаходиться в лікарні. Там ще постраждало двоє людей, і одна людина отримала там акупотравму і невеличкі скалкові поранення. Ну, але одна людина отримала дуже важкі поранення, травматичну ампутацію ноги, і зараз він також в лікарні. Загалом за вчорашню добу 502 снаряди прилетіли на територію звільненої Херсонщини, і з них це 60 снарядів це по самому Херсону. Це 80 обстрілів було вчора. Обстрілювали не тільки Херсон, обстрілювали і Велетенське, Золоту Балку. Там по одній жінки в кожному селі отримали акуботравми, гостру реакцію на стрес, була надана допомога амбулаторна. Також за вчорашній день є ще двоє постраждалих внаслідок російської агресії, а саме підриви на мінах. Один чоловік в Хрещенівці підірвався на міні, коли обробляв своє поле, отримав поранення, зараз в лікарні. І ще один чоловік в селі Чкалово, але там інша ситуація. Чоловік зголосився за гроші розміновувати поля, не маючи ліцензії. Саме чоловік з Миколаєва причепив на свій трактор якесь приладдя саморобне і почав розміновувати. Як внаслідок підірвався на міні і, на жаль, загинув. Тому ще раз наголошуємо, що Проводити роботи з розмінування можуть тільки спеціалізовані підрозділи або організації, які мають ліцензію. Це треба знати.
Тобто є такі випадки, коли от некваліфіковані люди беруться за ту роботу, яку вони не можуть виконувати, наражають себе на небезпеку, наражають інших на небезпеку, ще й за це гроші беруть.
Так і є. На жаль, є це не часто, але є такі випадки є.
Пане Олександре, останнім часом бачу в зведеннях, що росіяни б'ють по Херсону керованими авіабомбами. А чим ще вони б'ють і здебільшого куди намагаються поцілити? Чи це такі от хаотичні обстріли?
Ну, більш це хаотичні, але якщо казати про те, що там останнім часом вони б'ють по середмістю, і не можна сказати, що це хаотичні. Вони, хоча зачіпають всю цивільну інфраструктуру. Вчора були гімназія, ліцей знову під обстрілами, дитячий садочок. Це перш за все цивільна інфраструктура. Звичайно, є влучання в домівки людей. Є вчора влучання, в тому числі там гуманітарний штаб. Тобто вони цілять перш за все квадратами там центр, їм не важливо, куди вони там попадуть, тому що там це град був вчора, артилерія, яка саме там в церкву попала. Щодо керованих авіабомб, то кількість збільшилась майже вчетверо. Коли там раніше було, там ми повідомляли про Кизомис, куди прилітало, Козацьке, Веселе, то зараз 10-15 в день, за добу точніше, і прилітає. І це вже і в тому числі Херсон, на який тільки за останні 2 тижні 5 скинуто було. І там Миколаївка, Ольгівка, Берислав, знову ж таки. І з бомбами там менше уражень саме людей, але дуже багато руйнування інфраструктури, і вони цілять не завжди в сам населений пункт. І поряд дуже багато руйнують на околицях, але в сам Берислав дуже багато також постраждалих людей внаслідок авіабомб скиду, тому що там більше людей живе, і вони цілять також там по центру і трошки далі, там промзона.
Пане Олександре, а враховуючи те, що от обстріли росіян посилилися і вони стали використовувати більш потужне озброєння, яка ситуація з людьми? Вони виїжджають чи все-таки намагаються повернутися?
Ну, сьогодні ми бачимо, сьогодні зранку ми бачимо, звичайно, після вчорашнього такого жахливих подій, звичайно, більше зацікавлених людей, які готові евакуюватися безкоштовно з Міністерством тимчасово окупованих територій, там Херсонської ОВА, ми даємо цю можливість безкоштовно або автобусами виїхати в більш безпечні регіони, або потягом. Але я ж ще раз повторюю, ти вже казав, що люди в нас дивляться на ситуацію, потім вирішують. Вони не там чують, коли їм кажуть, треба виїжджати, бо дуже небезпечно найближчим часом, треба перечекати. Вони дивляться, що на жахливі події, або як коли там прилітає снаряд в сусідній дім, і там люди поранені, загиблі, тоді тут починають рухатися і виїжджати. Ми дійсно, вчора було 19 за вчорашній день людей виїхало, думаю, що сьогодні буде там більше 100. Це така стандартна статистика у нас.
Так, безумовно, ці обстріли, вони жахають, і люди мають бути в безпеці. Сподіваємося, що ці обстріли все-таки закінчаться для всіх. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня і безпечного.
Навзаєм.
Нагадаю, що це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.